Найкомфортніша насадка для роботи по обличчю – це, звичайно, ENDYMED Small. Використовуючи розсіяну радіочастоту, ми делікатно прогріваємо шкіру до 40-42 градусів на поверхні і 52-55 у глибині, що дає потужну стимуляцію вироблення власного колагену та еластину без пошкодження тканин. Радіочастотна терапія працює за запатентованою технологією 3DEEP, яка складається з послідовного з'єднання хвиль на різних глибинах. Перевагою цієї технології є чітко фіксована глибина прогріву. В цій насадці до 4 мм, що дозволяє контролювати рівень прогріву та якість процедури. Цією маніпулою здійснюється прогрів по таких зонах, як лоб, щоки, зона нижньої третини обличчя, субментальна зона, шия та декольте. Курс складає 6 сеансів з інтервалом 1 тиждень. Комплексна робота по обличчю – це насадка Small від ENDYMED.